У житті дитини є період, коли вуха починають боліти уже у мами і тата від її безкінечних запитань. Про цей особливий період розвитку малюка я хочу докладніше розпитати психолога Ірину Піотровську. Вітаю вас! Дякую, що ви з нами сьогодні. Ірино Віталіївно, а коли починається ось цей період чомучок у житті дитини?
Взагалі, е, період чомучок дуже важливий в житті для розвитку дитини. Е, Саме цей період розпочинається з трьох і триває до п'яти років. Саме цей період е, з трьох до п'яти років дитинка починає задавати дуже багато запитань для батьків, і це от е, називається таким от періодом чомучок.
А може бути таке, що у дитини у цьому віці, ну як то немає цього періоду, тобто вона не задає багато запитань.
Бувають такі випадки, що дитині виповнилося три рочки, але вона не ставить ніяких запитань батьки, батькам. Е, Це, не- е, це свідчить про те, що можливо, можливо, йде якісь мож, е, чи вади мовлення, чи вади емоційної е, сфери, тому варто проконсультуватися з спеціалістом. Ем, З психологом варто проконсультуватися, тобто не потрібно чекати, що дитина переросте, тобто все стане на свої місця, а е, якщо батьки помічають, а як правило, це дуже сильно кидається е, в очі, якби так, і е, бажано проконсультуватися з спеціалістом.
Але ви ось згадали, дійсно є такі ситуації, коли дитини затримка мовлення.
Угу.
І, відповідно, вона не задає запитань. І ми не знаємо, чи в неї виникають самі вже як, якісь причинно-наслідкові зв'язки, вона проводить між явищами, між предметами. Як правильно тоді поводити себе батькам? Розповідати їй про все, про те, що вона могла б запитати, але не запитує.
Угу. Звичайно, що дитина сама е, хоче запитувати те, що їй цікаве, саме в даний період. Ось, і якщо ж е, є певні вади з мовленням, знову ж таки звернутися до спеціаліста для того, щоб налагодити ці вади, щоб дитина сама дала, м, могла мати можливість задавати запитання ті, які їй цікавить, а не ті, які хочуть батьки е, в- якби донести до дитини. Тому варто знову ж таки виправити вади мовлення, якщо є вади. Ось, а надалі вже дитинка, щоб повноцінно розвивалася і відповідати саме на ті запитання, які постають перед дитиною.
А що робити, коли цих запитань занадто багато? Тобто одне чому випливає з іншого і так майже безкінечно. І іноді, ви знаєте, ми вже в такому якомусь інтелектуальному ступорі. Як правильно відповідати на запитання дитини?
Звичайно, для б- батькам саме найголовніше в цей період – це набратися терпіння. Але терп- терпіння треба м, м, багато і масово. Але все ж таки відповідати потрібно на кожне з- поставлене запитання. Дитині важливо, е, що е, батьки від- е, дадуть відповідь. Дитині важливо отримати інформацію. Це знак уваги також з батьківської сторони. Звичайно, ця відповідь має бути е, достовірна ди- Легка, зрозуміла дитині, не потрібно оперувати дуже важливими, важкими там поняттями, ось термінами, так, науковими, як бать-, можливо, батьки подумають, як пояснити ці всі справи.
Термінами науковими, так? Просто вони іноді питають про елементарні речі, про які ми, можливо, вже й не задумувалися давно і не знаємо, як відповісти.
Угу.
А як неправильно відповідати, як не потрібно відповідати дитині?
Неправильно відповідати – це виростеш, сам зрозумієш чи сама зрозумієш, або е, зачекай, я зайнятий чи зайнята. Ось, тобто, е, т-, певним чином відмахуватися таким чином від дитини, щоб дитина сама роз-, розібралася в своїх питаннях. Звичайно, ці питання нікуди не зникнуть, і дитині потрібно дати відповідь на дані поставлені запитання. Звідси і починаються, е, розбір електротехніки і різних електроприладів, ламання іграшок, да, щоб подивитися, е, що, що там, що там буде.
Ламання іграшок, так?
Так?
До речі, ми згадали про ламання іграшок. Для багатьох сімей це, ну, справжня трагедія, тому що це даремно вкладення е, грошей. А скажіть, ну чому діти ламають іграшок? Ну, це їхня допитливість, зрозуміло, може, воно ще про щось свідчить?
Угу. Як правило, це допитливість. Подивитися, що, що всередині, подивитися, з чого воно складене. Якщо мама з дитинкою сяде і розкаже, так, що там, там всередині, там, в м'якому ведмедику плюшевому там вата чи щось, щось м'якеньке, ось. Тому дитині не буде потреби туди рвати того ведмедика і залазити всередину, дивитися, що там з нього складене. Ось це, звичайно, все ж таки допитливість. Допитливість, і це не свідчить про те, що дитина там не, не цінить е, якісь речі, але все ж таки е, треба промовляти, що е, ти запитай, якщо потрібно тобі, я розповім, але все ж таки ламати не потрібно, щоб ти надалі міг там чи могла гратися даною іграшкою.
Справді, Ірина Віталіївна, у мене якраз е, хлопчик, якому три роки ось виповниться. І, наприклад, він, коли ламає іграшку, е, це для нього справжня трагедія. Він потім дуже плаче. Але разом з тим йому дуже цікаво. Ірина Віталіївна, а якщо дитина задає багато запитань, а в мене мало часу? І іноді ми, батьки, вдаємося до такої хитрощі, ми відволікаємо дитину, ми переключаємо її увагу від її запитання на щось інше.
Угу.
Чи варто так робити?
Е, запитання, якщо воно виникло в даний час, це означає, що воно турбує дитину саме в даний час. Воно може виникнути далі, але все ж таки, якщо є запитання, має бути відповідь. Вона має бути коротка, вона може бути коротка, лаконічна, але все ж таки відповідь має отримати дитина. Це знову ж таки знак уваги, що їй приділили увагу, що нею цікавляться і що є час в батьків. Звичайно, що можна дати відповідь, а далі перейти на іншу тему розмови, але все ж таки відповідь вона має отримати.
Тобто попередити наступне запитання, але на це запитання, яке вже було озвучене, на нього дати відповідь.
Вже поставлене. Угу.
Зрозуміло.
Угу.
І, мабуть, останнє запитання, яке турбує багатьох батьків. Ви знаєте, часто діти задають такі запитання, які ставлять нас, ну, мабуть, в незручне становище. Як відповідати тоді? Я розумію, що відповісти потрібно, але я не можу підібрати, можливо, правильних слів або того, тієї частини інформації, яка зараз задовольнить мою дитину.
Угу. Бувають, бувають різного типу запитання, коли...
Наприклад, звідки я взявся?
Так, звідки, звідки взялася е, дитина, так? Дуже часто, часто такі запитання діти ставлять. Але е, тут батьків лякає те, що починає, е, не, невже потрібно розказувати дитині е, справді період е, ро- е, народження дитини, саме е, цей факт. Ось, е, не обов'язково дитині це, це потрібно знати. Тобто дитині потрібна інформація саме на її елементарному рівні. Тобто е, ти знаходився в животику у мами, далі народився. Ось цей процес не обов'язково потрібно е, якби так е, акцентувати на цьому. Народився і далі ми почали з, з татом з тобою доглядати і, і, і так далі. Тому е, не потрібно лякатися, по-перше, тому що діти дуже часто це відчувають. Коли батьки лякаються, змінюється обличчя, тон в голосі змінюється, так, і дитина починає міркувати.
Ну, справді, змінюється обличчя, тон.
Ага, тут щось не так. В цьому запитанні щось не так. І шукається інформація далі, розпитується далі. Якщо ж батьки спокійним е, тоном е, розкажуть, дадуть відповідь на будь-які поставлені запитання, звичайно, на рівні дитини. Можна навіть і пофантазувати різного типу запитання, так, можуть бути. І пофантазувати разом з дитиною, якщо навіть її впадає, ставить якби в тупікову таку ситуацію запитання. Ось, але <clears throat> все ж таки відповідь давати. Без всяких, всіляких юридичних там термінів і заумних.
Або медичних, так?
Медичних, так.
Ірино Віталіївно, ви сказали, що можна і пофантазувати. А, наприклад, ось я собі якось не можу уявити фантазії.
Бувають, бувають дитини різного, різного типу запитання, навіть такі елементарні. Чому листя на деревах зелене, чому воно не червоне, чому воно не блакитного кольору? Ось, таким самим, звичайно, що та, дане запитання, ну, ставить маму чи тата якби в таку тупікову ситуацію. Чому? Так воно є, так від природи.
Ми звикли до цього.
Ось, так, ми звикли до цього, і так воно і не було завжди. Але все ж таки можна і якусь придумати ситуацію. Чому саме так? Чому саме так от в природі відбувається, чи взагалі відбувається?
Або ти уявляєш собі, якби усі були червоні, нам би було важко для очей, наприклад, так?
Так. Звичайно, було б важко сприймати це, або якби вони були блакитні, вони б, наприклад, там зливалися з небом, так.
Зливалися з небом.
І ми б не могли розрізнити, де небо, де листя на деревах. Ось таким чином, тобто можна таким чином і уяву свою також розвивати, і дитячу, так, звичайно.
Розвивати і свою, і дитячу, так? Ірина Віталіївна, дякую вам і сподіваюся, що нам, батькам, вистачить терпіння і мудрості відповісти на усі запитання наших дітей, не тільки коли вони маленькі, але і коли вони підростуть.
Будь ласка, дякую вам.
Щоденне чищення зубів кожного з нас вже стало звичкою. Зубна щітка – наш головний помічник в досягненні гарної сяючої усмішки. Але для безпечного користування не слід забувати, що цей інструмент потребує ретельного догляду. Зараз я розповім вам, як дуже швидко знищити усі мікроби, які оселилися на вашій зубній щітці. А для цього нам знадобиться звичайний білий оцет. Наливаємо його в склянку та занурюємо голівку щітки на двадцять хвилин. Після цього ретельно ополіскуємо у звичайній воді. А от для того, щоб щітка залишалася чистою якомога довше, стоматологи радять. Не зберігайте усі сімейні щітки в одній склянці, так як бактерії зможуть дуже легко перестрибувати з однієї на іншу. Після чистки зубів ретельно промийте під струменем води. Між ранішньою та вечірньою чисткою зубів щітка повинна просохнути. Змінюйте зубну щітку не рідше, ніж один раз на три місяці. Якщо щетина починає скручуватись раніше, негайно її викидайте. Такі прості поради допоможуть вам зберегти чарівну усмішку. А звичайний білий оцет допоможе впоратись з бактеріями на зубній щітці.
Чимало серйозних запитань виникає і у нас, дорослих. Наприклад, Асаф, автор сімдесят другого псалма, не міг зрозуміти, чому у світі стільки несправедливості, чому нечестиві часто насолоджуються життям і добробутом, у той час як добрі і чесні терплять злидні. І ось що він пише. «І роздумував я, що пізнати оте, та трудне воно в очах моїх, аж прийшов я в Божу святиню, і кінець їхній побачив». Є запитання, відповіді на які Господь виклав у своєму слові, а дещо він розповість лише згодом, у вічності, так як і ми не можемо усе відразу розповісти нашим дітям. Тому довіряймо йому, і нехай у нашому житті буде більше радості і надії.